Вітаю! Тема нашого уроку – відміни іменника. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішню дату і тему. Пригадаймо матеріал, вивчений на попередніх уроках. Який розділ мовознавства ми вивчаємо? Ми вивчаємо розділ морфологія, наука про мови. Самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто, що», називається іменник. Яку синтаксичну роль виконує іменник? В реченні іменник здебільшого виконує роль підмета або додатка. Іноді може виступати обставиною або присудком. Які граматичні ознаки має іменник? Іменник має рід, число, відмінок і відміни. Скільки відмінків є в українській мові? В українській мові сім відмінків. Сьогодні на уроці ми навчимося ділити іменники на відміни. Не плутайте відмінки з відмінами. Відмінків в українській мові сім. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. А відмін чотири. Відмінки – це змінна категорія іменника, а відміни – постійна. Для чого потрібно знати відміни? Ну, наприклад, щоб правильно написати закінчення кличного відмінка. Будьте уважні і, якщо треба, поставте на паузу або прослухайте інформацію ще раз. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого і спільного роду з закінченням а, я. Нагадую, спільний рід – це така категорія іменників, яка може належати як до чоловічого, так і до жіночого роду. Наприклад, сплюха. Поспати люблять як хлопчики, так і дівчата. Визначається такий рід в залежності від контексту. Наприклад, Олекса – чоловічий рід, закінчення А, перша відміна. Ілля – чоловічий рід, закінчення Я. Книжка – жіночий рід, закінчення А. Вулиця – жіночий рід, закінчення Я. Староста – спільний рід, закінчення А.
До іменників другої відміни належать чоловічий рід з нульовим закінченням або закінченням О, а також іменники середнього роду з закінченням О, Е, Я. Наприклад, степ – чоловічий рід, нульове закінчення. Батько – чоловічий рід, закінчення О. Жито – середній рід, закінчення О. Сонце – середній рід, закінчення Е. Подвір'я – середній рід, закінчення Я. До третьої відміни належить жіночий рід з нульовим закінченням. Наприклад, честь, любов, ніч, радість, а також іменник мати. До четвертої відміни належить середній рід з закінченням А-Я. Здебільшого це іменники середнього роду, які означають маленьких істот, а також іменники, що при відмінюванні мають суфікси ат, ят, ен. Наприклад, дівча, дівчати, хлоп'я, хлоп'яти, теля, теляти. Запам'ятайте алгоритм визначення відміни іменника. Спочатку ми визначаємо рід, потім визначаємо закінчення. Не належать до жодної відміни незмінні іменники, наприклад, журі, кенгуру, таксі, трюмо, які змінюються як прикметники, черговий, вартовий, хворий, які вживаються тільки в множині. Наприклад, двері, окуляри, черкаси, ножиці. Розподіліть іменники на чотири відміни і запишіть у зошит. Розкресліть сторінку на чотири стовпчики. На першу, другу і третю і четверту відміни. Пісня. Жіночий рід, закінчення я. Перша відміна. Мати належить до третьої відміни.
Місяць. Чоловічий рід, нульове закінчення. Друга відміна. Радість. Жіночий рід, нульове закінчення. Третя відміна. Ніч. Нульове закінчення, жіночий рід. Третя відміна. Підручник. Чоловічий рід, нульове закінчення. Друга відміна. Кошеня. Середній рід, закінчення я. При відмінюванні набуває суфікса ят. Кошеняти. Четверта відміна. Кошенятко. Середній рід. Закінчення О. Друга відміна. Зверніть, будь ласка, увагу. Кошеня і кошенятко дуже схожі іменники. Означають дитинча, кицьки, але належать до різних відмін. Чому? Тому що в слові кошеня закінчення я, а це ознака четвертої відміни. В слові кошенятко закінчення о, і це ознака другої відміни. Кенгуру – незмінний іменник, він не належить до жодної відміни. Груша – жіночий рід, закінчення А, перша відміна. Поле – середній рід, закінчення Е, друга відміна. Знання – середній рід, закінчення Я, друга відміна. Канікули – іменник, який не належить до жодної відміни, адже вживається завжди у множині і не має однини.
Ми з вами плідно попрацювали і настав час для фізкульт-хвилинки для очей. Не працювати є причина. Очам даємо відпочинок. Мерщій, рівнесенько сідаймо, очима кліпать починаймо. Навіщо кліпать? Така зарядка. Вже краще бачить оченятка. Роботу нашу знов кидаймо, подалі погляд направляємо. Роздивившись те, що далі, знов поглянемо на деталі. Очима швидко обертаймо та головою не хитаймо. Ліворуч раз, два, три, чотири. Праворуч стільки ж повторили. По колу очі обертаймо і все навколо розглядаймо. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили. На п'ять і шість їх потримали. По колу знов пообертали. Раз, два, три, очі догори. На чотири, п'ять і шість треба міцно їх стулить. Знову очі догори. Рахуємо. Раз, два, три. Очі, щоб відпочивали, дивимося вліво, вправо. Тоді кліпаємо очима і знову вправо, вліво. Раз, два. Рівно голова. Три, чотири, п'ять. Нумо очі закривати. Шість, сім. Розплющують очі всі. На вісім знов позакривали. Міцненько так їх потримали. Та й все спочатку розпочали. П'ять разів отак зробили, за комп'ютер знову сіли. Молодці. Проведемо гру «Третій зайвий». Визначіть, який із поданих іменників не вписується у логічний ряд. Перший рядок – лоша, ведмежа, дуб. Правильною відповіддю є дуб, бо це іменник другої відміни, тоді як лоша і ведмежа – четверта відміна. Наступний рядок – ім'я, ніч, левеня.
Зайвим словом є ніч. Це іменник другої відміни, тоді як ім'я і левеня – це іменники четвертої відміни. Наступний рядок. Машина, голова, теля. Зайве слово теля, адже це іменник четвертої відміни, а іменники машина і голова першої відміни. Наступний рядок. Сирота, місяць, поле. Іменники місяць і поле належать до другої відміни, а іменник сирота – це перша відміна. Тому цей іменник є зайвим. Останній рядок. Радість, щирість, життя. Правильною відповіддю буде зайвим словом життя, адже це іменник другої відміни. А радість і щирість належать до третьої відміни. Я впевнена, ви правильно виконали це завдання. Молодці! Настав час підбити підсумки. Перше питання. На що зважають при поділу іменників на відміни? А. На відмінок і рід. Б. На число і відмінок. В. На рід і закінчення. Г. На абстрактність чи конкретність. Зробіть, будь ласка, вибір. Друге питання. До якої відміни належить слово змійка? А. До першої, Б. До другої, В. До третьої, Г. До четвертої. Третє питання. До якої відміни належить іменник санчата? А. До першої, Б. До другої, В. До четвертої, Г. До жодної. Зробіть вибір.
Четверте питання. Вкажіть відміну іменника мати. А. Четверта, Б. Третя, В. Друга, Г. Перша. П'яте питання. Вкажіть відміну іменника ім'я. А. Друга відміна, Б. Четверта відміна, В. Перша відміна, Г. Третя відміна. Шосте питання. Знайдіть зайве слово. А. Хвиля, Б. Тополя, В. Життя, Г. Воля. Зробіть вибір. Сьоме питання. До якої відміни належить іменник нероба? А. Перша, Б. Третя, В. Друга, Г. Четверта. Восьме питання. Знайдіть зайве слово. А. Курчатко, Б. Лоша, В. Ім'я, Г. Курча. Зробіть свій вибір. Останнє питання. До якої відміни належать іменники в рядках? А. Дівча, ім'я, каченя. Б. Честь, мати, любов. В. Жито, листя, ліс. Г. Тополя, Ілля, плакса. Зробіть вибір.
Звіримось, чи правильно ви виконали завдання. За кожну правильну відповідь поставте собі по одному балу. Перше В, друге А, третє Г, четверте Б, п'яте Б, шосте В, сьоме А, восьме А, дев'яте А, чотири, четверта відміна, Б третя відміна, В друга відміна, Г перша відміна. Я впевнена, що ви всі впоралися із цим завданням і тепер з гордістю виставляєте собі дванадцять балів. Молодці! Домашнє завдання. Напишіть по п'ять власних прикладів у кожну колонку. Дякую за увагу!